Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні воно буде таке збірне, трошки мотивації, мотивації на прибирання, готування, а також у кінці поділюся з вами кадрами із невеличкої поїздки своєї, поділюся покупками. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. А розпочинаю я із прибирання, а саме із перестеляння постелі. Я це так стараюся робити частинами, деколи буває, що я зразу всюди встигаю зробити, перестелити постіль, деколи буває, що Софія мені не дає зробити абсолютно всюди це. Тому от я так розділяю, спочатку можу в дитячій кімнаті займатися прибиранням, перестелянням постілі і наводженням порядку. Я вже казала неодноразово, там прибирають діти, прибирає старша дочка, ну, звичайно, є задіяний її молодший син, але вона більше це все контролює. Більш таке щось серйозніше, то роблю я, от так як, наприклад, перестеляння постілей, або контроль такий вже, коли треба щось там допомогти, подивитися. Одним словом, дитячу кімнату прибираємо поки що ми процентів так сімдесят прибирають діти, а решту цим займаюся я. У нас в, у спальні постілі перебираю я, Софія ще замала, чоловік таким не займається, оскільки він на роботі, тому переважну більшість таким займаюся я. В цьому немає нічого особливого, все дуже просто, всі дії вже є механічними, оскільки знаю точно, що і як маю робити, тому такі ось справи більше допомагають, напевно, відпочити, ніж там, замучитися, втомитися. Коли такі виконуєш механічні дії, мозок просто відпочиває, коли не треба думати. А останнім часом, на жаль, є дуже багато нам про що подумати. У зв'язку з цим і не виходило деякий час відео, тому що останні події, які відбулися у нас в Україні, залиш... не можуть когось залишити байдужим, і я теж дуже важко це все так переношу.
Плюс і в нас тут ідуть такі е, погодні умови, які і руйнують багато чого. Звичайно, суто там, де я живу, дякувати Богу, спокійно. Окрім того, що просто падає дощ, похмуро, холодно, температура є досить такою низькою. В нас навіть от вчора було дев'ять градусів тепла в день, і сирість, і вітер. Ну, так холодно досить є на вулиці, ще плюс всі жалуються на те, що хворіють, і в мене теж вдома діти температурять. Ну, це не дивно, оскільки з тима всіма подіями, які є, хвороби це, напевно, зараз буде дуже розповсюджено і дуже масово. Тому миримося з тим, що маємо. Зараз, як бачите, після прибирання, наводження ладу, готую їжу, готую я сочевичний суп. Звичайно, можна було б приготувати і гороховий суп, але із сочевиці він готується набагато швидше, тому в мене тут є бульйон із курячих гомілок. Він є вже проварений, в нього я додаю картоплю. Після того, як проварюється картопля, просто додаю промиту сочевицю. Також морква, заморожена зелень, приправи всі за смаком і суп готовий. Ось такий виходить смачненький наваристий суп на бульйоні із курячим м'яском. На обід саме те. Далі, чим хочу з вами поділитися, так, це архітектурою Кракова. Нещодавно в мене була така можливість побувати в Польщі, в місті Кракові. Були в мене деякі справи, зовсім недовго, на декілька днів. Тому так е, просто познімала трошечки архітектури і тих місць, в яких згадувала, що <laughs> можна було б зняти і щось таке трошечки показати.
Якщо говорити за Краків, то він є одним із найбільш красивих та культурних міст у Європі, також є третім за величиною містом у Польщі. Він славиться своїми історичними пам'ятками, архітектурними шедеврами, парками, зеленими зонами, а також своїм активним життям. Серед головних туристичних визначних місць Кракова можна виділити ринок, який є одним із найбільших та найгарніших у Європі. Якраз таки Майже усі кадри зняті тут на ньому. Ринок головний – це центральний ринок міста, на якому знаходяться багато історичних будівель, крамниць та кафе. Тут можна побачити такі пам'ятки, як ратуша, церква Святого Войцеха, церква Успіння Пресвятої Богородиці, суконні ряди і ще дуже багато чого іншого. Дійсно, є на що поглянути, є дуже багато різних гарних навіть от на суконних рядах і сувенірів, різних товарів, які можна придбати. Звичайно, що навіть будучи тут і роздивляючися всю цю красу, не може людина з України, принаймні я не могла розслабитися, хоча ця поїздка була не туристична, не з метою там огляду міста і, і почерпання якихось таких спогадів. Все одно не можна розслабитися і не можна все це так сприймати з якоюсь такою радістю, тому що українець залишається українцем навіть на території іншої держави. І мені здається, що може ще й більше на території іншої держави, тому що ти постійно думаєш, як є там, як є вдома, що є вдома, і нема такого, як було до війни, коли ти там приїжджав в якесь дуже цікаве місце, і тобі все було цікаво, залишалися такі дуже-дуже позитивні враження, і хотілося цим всім поділитися, і запам'ятати, і все побачити. Зараз це якось так все дуже сильно спокійно, принаймні в мене. І війна дуже сильно змінила світогляд, світосприйняття, відношення до життя, одним словом, якось так. І навіть будучи в якихось таких місцях, ти дивишся на всіх людей і усвідомлюєш, що наскільки це все є несправедливо. І якось так дивно, коли е, збоку поруч гине дуже багато людей, маленьких дітей, немічних там, <laughs> людей, тварин. І світ собі живе своїм життям, і ніхто нікому нічим не може допомогти. Ось якось так. Не могла я спокійно пройти повз картини, оскільки я теж був період такий часу, коли малювала, і мені дуже сильно милують око різні такі картини, малюнки, дуже сильно подобаються. Але, на жаль, зараз я не маю часу таким займатися, оскільки це забирає такий достойний проміжок часу, щоб зробити, намалювати, написати таку картинку.
Зараз я <laughs> займаюся зовсім іншими справами, такими як виховання, доглядання дітей, і це, на жаль, або і не на жаль, займає дуже велику частку у житті і на якісь такі хобі, захоплення часу не вистачає. Але я дуже з великим задоволенням і радістю спостерігаю, як це роблять інші. Ось така була прогулянка. Трошечки покажу якихось таких покупок суто своїх. Я, так як завжди, купляю досить такі прості речі, показую, які купляла штани літні, також таку а, спідничку на літо бігати а, по справах і не тільки, а таку чорну з рожевим, тут така біла з синеньким. Все я стараюся купляти більш таке бюджетним. На все, що я купила, а це в мене літні штани, дві спідниці і сорочка, я витратила сто вісімдесят злотих. Ну, це не так багато, якщо брати по курсу вісім і п'ять, це виходить приблизно півтори тисячі гривень. Вважаю, що за таку суму чотири речі досить таки добра ціна, і цього, як для мене, вистачає повністю. Я не є фанат якихось таких брендових, дуже дорогих речей. І можу навіть такі прості і дешеві речі носити досить довго, і вони мені служать і виглядають не гірше, ніж якісь такі дуже дорогі і дуже популярні. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю всім вам, всім нам, собі в цьому числі, витримки, здоров'я. Надіюся, що якнайшвидше закінчаться всі ці жахіття і ми знову зможемо жити у вільній, незалежній країні, де панує мир та спокій. На цьому кажу вам всім па-па, до зустрічей у нових відео. І все обов'язково буде Україна!